Всім привіт! З вами канал Творча математика. Ми продовжуємо навчатися в рамках списку відтворення "Математика від нуля до безмежності". Сьогодні розглянемо дві типові помилки, які допускають під час розв'язування рівнянь. Помилка номер 1. Х в квадраті дорівнює 2. Неправильно буде сказати х дорівнює корінь з 2, оскільки тут буде два розв'язки: х дорівнює корінь з 2 та х дорівнює мінус корінь з 2. Для того, щоб розв'язати таке рівняння, двійку переносимо вліво та отримуємо х квадрат мінус 2 дорівнює 0. 2 подамо в вигляді як корінь з 2 в квадраті. Отримаємо х в квадраті відняти корінь з 2 до квадрату дорівнює 0. А тепер розпишемо за допомогою формули різниці квадратів. Маємо х мінус корінь з 2 помножити на х плюс корінь з 2 дорівнює 0. Тепер кожний з множників прирівнюємо до 0. Х дорівнює мінус корінь з 2 та х дорівнює корінь з 2. Помилка номер 2. Х в квадраті дорівнює х. Не варто ділити ліву і праву частину на х. В такому випадку отримаємо х дорівнює 1. Крім того, не потрібно забувати, що не можна ділити на 0. Правильно буде перенести х вліво та прирівняти до 0. Маємо х в квадраті мінус х дорівнює 0. Виносимо х за дужки, х помножити на х мінус 1 дорівнює 0. Прирівнюємо два множники до 0, корені рівняння х дорівнює 0, х дорівнює 1. На сьогодні все. Якщо допускали колись такі помилки під час розв'язування рівнянь, пишіть в коментарі. Також не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.